You keep the commandment of love.
Виконуйте заповіді любові, ходіть у вірі, виконуйте те, що говорить Слово Боже, і ви не витратите своє життя намарно.
You walk in faith. You obey what the Word says.
Божий план для вашого життя включає Божу мудрість. Приєднуйтесь до нашого гостя Кейта Мура, який підводить підсумок дослідження Божої мудрості. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. I'm Keith Moore, and delighted to be with you again today, talking and teaching about the subject of the excellent wisdom of God.
Я Кейт Мур. Я дуже радий знову бути з вами сьогодні, проповідувати і навчати про чудову мудрість Божу. Чудову мудрість Божу.
I want to thank God and thank Brother Kenneth and Miss Gloria and you for allowing us this time again.
Я хочу подякувати Богу і брату Кеннету та місіс Глорії, і вам за наданий мені час.
It's been rich, and we're advancing further into it today because God has perfect wisdom and the best excellent way for everything we need to know and do in life, and He's bringing it up.
Він був дуже насиченим, і сьогодні ми підемо далі. Тому що Бог має досконалу мудрість і найкращий, чудовий спосіб для всього, що нам потрібно знати і робити в житті. І Він покаже його нам сьогодні через це слово.
He may be through these words today.
Давайте помолимось.
Pray with me. Father, we submit ourselves to you for this time again to be instructed,
Отче, ми віддаємо себе Тобі на цей час, щоб отримувати настанови, щоб навчатися, і, Господь, виправлятись, якщо потрібно.
and Lord, to be corrected as need be. Show us
Покажи нам свою досконалу мудрість, свої досконалі шляхи.
your excellent ways, and we'll receive it, and we'll walk in it, and we say, get glory to yourself in our life through Jesus'
І ми приймемо їх і будемо ходити ними. І ми говоримо, нехай буде слава Тобі у нашому житті за це в ім'я Ісуса. Амінь.
name. Amen. Well, let's get right into it again today.
Давайте повернемось до нашої теми.
Turn to Proverbs chapter four.
Відкрийте книгу приповістей, четвертий розділ.
For weeks now, we've been on the subject of the excellent wisdom of God.
Вже кілька тижнів ми досліджуємо чудову Божу мудрість і розглядаємо місце Писання у книзі приповістей чотири, п'ятому вірші.
And our text has been Proverbs four and verse five. It says, get wisdom, get understanding.
Тут написано: «Набувай мудрість, набувай розуміння. Не забувай цього і не ухиляйся від слів вуст моїх.
Forget it not, neither decline from the words of my mouth. Forsake her not, she'll preserve you.
Не залишай її, і вона буде оберігати тебе.
Love her, and she shall keep you.
Люби її, і вона буде охороняти тебе.
Wisdom is the principal thing.
Головне – це мудрість.
Therefore, get wisdom, and with all your getting, get understanding.
Набувай мудрість, і всім маєтком твоїм набувай розум або розуміння.
Get it. It's there for us, or he wouldn't have told us.
Набувайте їх. Вони досяжні нам, інакше нам би не говорилося набувати те, чого немає, чого не існує.
He wouldn't have told us to get something that wasn't there. But then also, we have a responsibility.
Але ми відповідальні за те, щоб набувати її.
Say it out loud, I'm getting my wisdom.
Скажіть вголос: я набуваю свою мудрість, я набуваю свій розум.
I'm getting my understanding. I live and walk in the excellent wisdom of God.
Я живу і ходжу у чудовій мудрості Божій.
Now, how do you get this wisdom?
Як ви отримуєте цю мудрість?
We talked about it. Let me go over it again.
Ми говорили про це.
How do you get it?
Давайте ще раз розглянемо.
Wisdom calls for the fools and simpletons of the world.
Як ви набуваєте її?
But the scripture said, in order to come out of that foolishness, you have to answer.
Мудрість кличе до безумних та невігласів цього світу. Але, як сказано в Писанні, для того, щоб вийти з цього невігластва, вам потрібно відповісти.
You have to call back and say, yes, I want you. I desire and seek after uh, wisdom and understanding as silver and gold and hidden treasures.
Вам потрібно відгукнутися і сказати: так, це потрібно мені.
And he said, if you'll find it.
Я бажаю і шукаю мудрості та розуміння, як срібла, золота та скарбів.
James says, if any man lack wisdom, let him ask God, and ask in faith, nothing wavering.
Він сказав, що якщо ви будете робити так, ви знайдете її. У посланні Якова сказано, кому бракує мудрості, нехай просить у Бога і просить з вірою, без жодного сумніву.
Now, you can do that all through your day. You, you can be talking and the conversation begin to go the wrong way.
І ви можете робити це протягом всього свого дня.
You begin to sense some tension and begin to sense that this thing could turn into an argument or, or whatever.
Ви можете розмовляти з кимось, якщо розмова піде не так, ви відчуваєте якусь напругу, відчуваєте, що вона може перерости у сварку.
While you're listening, while you're listening, check your heart inside.
Поки ви слухаєте, поки ви не договорили речення, перевірте своє серце всередині себе.
You don't have to even say it out audibly, but you can say inside yourself, Lord, I'm asking you for wisdom.
Вам навіть не потрібно говорити цього вголос, але ви можете сказати всередині себе: Господь, я прошу Тебе мудрості, покажи мені, як відповісти тому чоловікові, покажи мені, що зробити.
Show me how to answer this person. Show me what to do. And he always knows the perfect way to defuse uh, explosive, controversial situation and issue.
І Бог завжди знайде канали і спосіб розрядити вибухонебезпечну, спірну ситуацію і питання, які він завжди знає.
He always knows.
І ми бачили, що мудрість, яка сходить з гори від Бога, є милосердною, скромною, мирною, слухняною, замість мудрості, яка вимагає і наказує.
And we saw that the wisdom from above, is from God, is a gracious, humble, meek, peaceable, gentle wisdom that instead of demanding and telling, it asks.
Вона просить. Завжди існує такий спосіб звертання, який змусить роздратованих людей заспокоїтись і мати мир.
And there's a way to approach things that will cause people that were aggravated to calm down and have peace.
І Бог буде схиляти до вас серця тих людей, які вважали, що не люблять вас, і ви отримаєте милість перед ними.
And people that thought they didn't like you, God will incline their hearts to you, and you'll have favor with them.
Отже, ми бажаємо мудрості, ми просимо її. Ми не перериваємо спілкування з тими, з ким Бог нас зв'язав.
So we, we desire it, we ask for it, we stay with those that God has hooked us to, and we also talked about you gotta stay teachable and correctable, and that's what we're doing some more of right now today.
І також ми говорили про те, що потрібно залишатися відкритими до того, щоб навчатися і виправлятись. Саме про це ми поговоримо сьогодні докладніше. Про те, щоб бути здатними вчитися і виправлятись, якщо це потрібно.
Can talk and are corrected as required.
Відкрите писання, яке ми розглядали вчора.
Well, go with me again to scripture we looked at yesterday, Proverbs three.
Книга Приповістей, третій розділ.
I want to go further with that. Proverbs three and verse sixteen.
Приповісті, третій розділ, шістнадцятий вірш.
three sixteen of Proverbs says, length of days is in her wisdom right hand, length of days.
три шістнадцять, книга Приповістей. Тут написано: «Довгота днів у правій руці її». У правій руці мудрості довгота днів, а в лівій у неї багатство і слава.
And in her left hand, riches. There's no such thing as growing mightily in the wisdom of God, you know, walking in it constantly and dying prematurely and being broke.
Не може бути такого, щоб хтось сильно зростав у мудрості Божій, постійно ходив в ній і помер передчасно або був бідним. Я знаю, що це важливе ствердження, але послухайте.
I know that's a big statement, but now listen.
Це біблійна істина.
The The Bible is true.
В правій руці мудрості довге життя або довголіття.
In the right hand of wisdom is long life, length of days. In the left hand of wisdom is riches and honor.
В лівій руці мудрості багатство і слава.
It just comes with it.
Вони приходять з мудрістю.
And see, there's some people, bless their heart, they claim to have the wisdom of God, but they, uh, you know, push away teachings on healing and long life and teachings on prosperity and increase.
Бачите, існують люди, нехай Бог благословить їх, вони стверджують, що мають Божу мудрість, але вони не приймають вчення про зцілення, довголіття, процвітання і примноження. Вони не мають мудрості Божої. Це безумство – відмовлятися від того, що вам потрібне.
Well, they don't have the wisdom of God. That's foolishness.
Вам потрібне довголіття, щоб завершити свою роботу тут, на землі.
To push away the very thing you need. You need length of days to finish your job here.
Вам потрібно багатство, ресурси, честь та повага, щоб свідкувати про Бога, виконувати ту роботу, до якої ви покликані.
You need riches and resources and honor and respect to be the witness and get the job done that you're called to do. And it all comes part of the package of the wisdom of God.
І все це приходить разом з Божою мудрістю.
Now listen to the scripture. We read it uh, yesterday, but, but I want to go on something else in it.
Послухайте це місце Писання. Ми читали його вчора, але я хочу розібрати в ньому дещо.
He said Proverbs thirteen twenty-three,
Тут написано, книга Приповісти п'ятнадцять двадцять три.
uh, the English version, unused fields could yield plenty of food for the poor.
Так звучить в одному із нових перекладів. Невикористані поля можуть принести багато поживи для бідних.
But then the uh, King James is going to say, but there is destroyed for want of judgment.
В одному перекладі сказано, але деякі гинуть через брак розсудливості.
The Bible says that, uh, there are precious treasures.
В Біблії сказано, у книзі Приповісти двадцять один двадцять, що бажане багатство і олива в домівці мудрого, а нерозумний чоловік марнує їх.
This is twenty-one twenty. And oil in the dwelling of the wise, but the fool swallows it up and wastes it. Um, but, you know, becoming wealthy and becoming blessed and prosperous is not just a matter of being lucky.
Знаєте, стати багатим, благословенним і процвітаючим – це не питання талану.
It's not just a matter of God playing favorites.
Це не питання того, що Бог допомагає деяким вибраним.
So many people that are very, very wealthy today started out exactly where you started out and where I started out, same with same or fewer resources.
Багато людей, які сьогодні дуже і дуже багаті, починали з того, що починали ви і я, з такою ж кількістю ресурсів, або навіть меншою. Але знаєте,
But, you know, some people, every time they get an extra five dollars, they're gonna blow it on something that'll be gone in five minutes.
деякі люди, як тільки вони отримують зайвих п'ять доларів, одразу ж витратять їх на щось.
That's what this scripture said.
Саме так сказано в цьому місці Писання.
Wise people live in wealth and luxury.
Мудрі живуть у багатстві та розкоші, але нерозумні витрачають свої гроші, як тільки їх отримують.
Stupid people spend their money as fast as they get it. That's the English version.
Це один з перекладів.
So much poverty, so much lack is the result of a lack of wisdom, not doing the right thing with the scarce resources that a person has.
Бідність і потреба дуже часто є результатом нестачі мудрості, коли люди не використовують правильно свої скромні ресурси. Якщо поруч з вами є Біблія,
Now, uh, in turn with me.
відкрийте її, будь ласка.
We're there in Proverbs, if you've got your Bible.
Ми зараз в книзі Приповістей. Останнє місце було в двадцять першому розділі.
We were at twenty-one that last time. Let's turn on over to Proverbs twenty-seven.
Давайте відкриємо двадцять сьомий розділ книги Приповістей.
Proverbs twenty-seven.
Приповісті двадцять сім.
And the scripture says twenty-seven, twenty-three.
Писання тут говорить Вірш двадцять три.
Be thou diligent to know the state of your flocks and look well to your herds.
Добре доглядай за отарами твоїми і гарно піклуйся про них. Піклуйся про них.
I know a number of years ago, Phyllis and I first started in the ministry, and we were just broke.
Я пам'ятаю, як багато років тому, коли ми з Філіс починали наше служіння, ми були бідними, і з року в рік бідними в служінні.
I mean, year after year, just broke, broke, in the ministry, but no funds to do anything.
У нас не було засобів ні для чого. І я пам'ятаю, як одного разу кликав до Бога.
And I remember crying out to God one time, Lord, please help me.
Господь, будь ласка, допоможи мені, покажи мені те, чого я не бачу.
Show me what I don't see. Correct me in sincerity.
Виправ мене.
I mean, in tears. I know this is not your will.
Я робив це щиро, зі сльозами.
And he did. He began to teach me.
Я знаю, що це не твоя воля.
And one of the things he taught me, he brought me this.
І він це зробив. Він почав навчати мене.
He said, you've not been diligent enough to know the state of your flocks.
І ось чому він навчав мене. Він показав мені це місце писання.
What does that mean? To know what's going on in your life.
І він сказав, ти був недостатньо старанним у тому, щоб знати стан твоєї отари.
You're not keeping up with your stuff enough. You're not being diligent.
Що це означає?
There are a lot of people that call themselves faith people, and they use that as an excuse to just kind of fly by the seat of their pants.
Знати, що відбувається в вашому житті. Ви не підтримуєте у відповідному стані те, що маєте. Ви не старанні.
They don't know what's coming in.
Є багато людей, які називають себе людьми віри, і вони використовують це як виправдання, коли беруться за виконання справ, не маючи про них жодної уяви.
They don't know what's going out. They don't know what they owe. They don't know what payoff on anything is. We just believe in God. Got people that write checks on money that's not in their account and call it faith.
Вони не знають, як їх починати, як їх закінчити, вони не знають, скільки вони будуть винні, вони не знають, скільки потрібно буде доплатити за це.
Nothing could be further from faith.
Ми просто віримо Богові.
Faith is not sloppy.
Деякі виписують чеки, не маючи грошей на своєму рахунку, і називають це вірою.
Faith is not lazy.
Ніщо не може бути далі від віри.
Faith is diligent. He said, be diligent to know the state of your flock.
Віра не буває недбалою, віра не буває лінивою.
You ought to know everything that's coming in.
Віра старанна.
You ought to have reports of your stuff.
Він сказав, будь старанним, щоб знати стан твоїх отар.
You ought to, if you owe money, you ought to know everybody you owe it to, what the payment is, what the interest is, what the payoff is.
Ви мусите знати все, що приходить, і у вас мають бути звіти про стан вашого майна. Якщо ви винні гроші, вам потрібно знати, кому ви їх винні, яка сума внеску, які відсотки, які виплати, і застосовувати свою віру, щоб виплачувати борги один за іншим.
Put your faith on one at a time to pay them off. Probably the one that's got the big interest rate on it. Let them go. You ought to know what's coming before you sign that dotted line for those, you know, many, many payments or something, and then get all, you know, bound up and you can't give and you don't have any money, you know, I can't tithe because I don't have the money.
Можливо, спочатку той борг, у якого вищі відсотки, ви повинні знати, ви маєте бути в курсі цього. Перше, ніж поставити свій підпис під грошовим зобов'язанням і потім виявитись зв'язаними, втратити можливість давати, приносити десятину, бо ви не маєте грошей.
You know, those decisions are made before you make other obligations, and you can make an intelligent decision when you know all your stuff.
Ні, такі рішення приймаються до того, як ви берете на себе інші зобов'язання, і ви можете прийняти розумні рішення, коли знаєте про свій стан.
When you're diligent to know the state of your flock.
Коли ви старанні і знаєте стан своєї отари, знаєте його.
You know it. Uh, there are times that people have wanted to talk to us about their finances.
Бувають випадки, коли люди хочуть поговорити з нами про стан своїх фінансів. Я готовий розмовляти з ними тоді, коли вони можуть прийти і викласти на папері стан свого майна, своїх боргів, коли вони гарненько розберуться в цьому.
And I'm not willing to talk to somebody unless they can come and bring in on paper uh, all their assets, all their liabilities, what's going on with them. They've got a good handle on where they are and that state.
Ви навіть не знаєте, про що вірите, поки не викладете це.
You don't even know what to believe.
Зверніть увагу, що сказано далі.
Till you got that in hand.
Добре спостерігай за своїми отарами.
Now notice what it goes on to say.
Підтримуйте їх у відповідному порядку, будьте уважними, старанними, щоб знати, що відбувається.
Look well to your herds. Keep up with them. Pay attention. Be diligent to know what's going on.
двадцять четвертий вірш.
Verse twenty-four, for riches are not forever, and does the crown endure to every Generation.
Бо багатство не навіки. Та й влада хіба з роду в рід? З'явилася зелень, і трава показалася, і збирається сіно із гір.
The hay appears, the tender grass shows itself, the herbs of the mountains are gathered. The, the lambs are for your clothing, the goats for the price of the field, and then you'll have goat's milk enough for your food, for the food of your household, for the maintenance of your maidens.
Будуть вівці тобі на вбрання і козли ціна поля. І молока твоїх кіз буде досить на їжу тобі, на їжу твого дому і на життя для служниць твоїх.
This is a household with, uh, hired help.
Тут зображений дім з найманими працівниками.
And he says, you're gonna have plenty for yourself, for your kids, for all the people that help you.
І він говорить, що у нас буде достатньо для себе, для ваших дітей, для всіх людей, які допомагають вам.
If what? Back up.
Коли що?
If you're diligent, you know what's going on.
Поверніться назад. Якщо ви старанні і знаєте, що відбувається, якщо ви підтримуєте все у відповідному порядку.
If you keep up with it, notice this phrase. I had read over this a number of times, but it just stood out to me when I began teaching on wisdom.
Зверніть увагу на цей вислів. Я читав його багато разів, але він кинув це мені в очі, коли я почав навчати про мудрість.
He said, the lambs are for your clothing.
Він сказав: вівці на одяг тобі.
If you got your Bible there, you know, look at it, mark it, verse twenty-six, the lambs are for clothing.
Якщо у вас поруч є Біблія, подивіться це місце і відмітьте його.
The goats are, in other words, are for the price of the field.
двадцять шостий вірш. Вівці на одяг тобі, а козли на покупку поля. Що це означає? Вівці, прибуток від овець буде для цього.
What does that mean? Well, the, the lambs, the increase of the sheep through the lambs is for this.
Прибуток, який прийде, призначений ось для цього. Тут він сказав, на одяг тобі. Другий прибуток, який прийде від козлів, він сказав, що він буде для покупки поля.
The money that comes in for that is for this. In this case, he said it's your clothing.
Розумієте?
The other one, the money that comes in through the goats, he said that's for land.
Нерозумні люди. Я і сам робив такі помилки в минулому.
Now you'll see foolish people, and I've, I've made mistakes like this in times past, you probably have, where you had something come in and you didn't even stop to think, what is this for?
І, можливо, ви їх робили, коли до вас приходили якісь гроші. Ви навіть не задумувалися, для чого вони призначені.
You got money, you gonna party.
Ви отримували гроші, і ви будете розважатися.
You gonna spend it. You gonna, you gonna splurge.
І ви їх витратите.
You, you gonna buy yourself something.
Ви будете справляти на людей враження, ви набудете щось для себе.
But that's how a fool acts. And that's what this scripture says, that a fool or wise people have wealth and luxury, but a fool spends whatever they get.
Але саме так чинить нерозумний, і ось що говорить Писання. У мудрих людей багатство і розкіш, але безумний витрачає все, що отримує. Ні.
No. As you walk with God and as you grow in wisdom, something will come in.
Коли ви ходите з Богом, коли ви зростаєте в мудрості, гроші будуть приходити.
And the first thing you'll do is, what is this for?
І передусім ви повинні запитати себе, для чого вони призначені?
You'll ask yourself. You'll ask the Lord, Lord, what is this for?
Запитайте себе і запитайте у Господа, Господи, для чого вони призначені?
You won't just assume you're gonna have a big night out tonight. What is this for?
Не поспішайте думати, ну, сьогодні ввечері ми повеселимося.
I've seen people that I've prayed with. They're in trouble financially, behind on their bills, and just, I mean, in bad shape.
Для чого вони призначені? Я бачив людей, я молився з ними. Вони були у важкому фінансовому стані.
And, and we prayed and asked God for mercy, and the Lord brought money into them, gave them some extra work, or had somebody just come hand them a check.
Вони мали борги з оплати рахунків, і ми молилися і просили Бога про мудрість, і Господь давав їм гроші. Або через додаткову роботу, або хтось приходив і просто вручав їм чек.
And, and they owe everybody in the country.
І незважаючи на те, що вони були винні всім поспіль, гроші на кредитних картках були витрачені.
They, they have credit cards maxed out. They owe family members. They owe everybody in the world. And they take that money and run, have a big time, big weekend, go out of town.
Вони були винні своїм родичам, всім знайомим, вони брали ці гроші і витрачали їх на розваги, виїжджали з міста на вихідні.
Now that's foolish.
Це нерозумно.
And that's why people uh, stay broke and just go on and on.
Саме тому люди залишаються бідними і не можуть вийти з бідності.
And, and really what part of it is, is a complete lack of faith.
Насправді це повна відсутність віри.
People in desperate circumstances without faith, they, they think, I know this is wrong, they'll say to themselves, but if I don't grab this, I'll probably never get it.
Люди у відчайдушних обставинах без віри думають, я знаю, що це неправильно, але вони говорять собі, якщо я не скористаюся цим зараз, можливо, в мене ніколи цього не буде.
You see people in these kind of circumstances, and I used to be there,
Ви бачите, як люди в таких обставинах, я також був в такому становищі, вони беруть речі в кредит, наприклад, купують машину, хоча і так по вуха в боргах.
they'll go and borrow stuff and might buy a car. And already they're over their head. There's no way they can make a payment on it.
Вони не зможуть виплатити її.
They know they can't make a payment on it.
Вони знають, що не зможуть це зробити.
They know they're gonna lose it.
Вони знають, що втратять її, але вони все одно оформляють кредит.
But they'll go ahead and, and get it anyway. Why? Because they think that's the only way they'll ever be able to enjoy a car for a little while, is to grab it that way and get it that way.
Чому? Вони вважають, що лише так вони зможуть насолоджуватися цією машиною хоча б недовго, коли візьмуть її в кредит. Це страх, відсутність віри, відсутність бачення.
It's fear and no faith, no vision. But see, the, the man of faith, the woman of faith, that'll listen to the wisdom of God, they'll say, no, I can't do that.
Але чоловік віри, жінка віри, які будуть прислухатися до мудрості Божої, вони скажуть: ні, я не можу так чинити.
Later on, if I want to do that, I'll do it. I'll have some.
Пізніше, якщо я захочу, я це зроблю.
Later on, I'll get two of those or whatever, but I'm not there.
Я буду мати надлишок. Пізніше я візьму собі дві машини, якщо захочу, але не зараз.
The wisdom of God will help you to be aware of where you are and the steps to take to get out of it.
Божа мудрість допоможе вам усвідомити, в якому ви стані і які зробити кроки, щоб вийти з цього.
And so when money comes in, it could be a seed that you need to sow, or definitely that you need to start paying somebody back what you owe.
І коли прийдуть гроші, можливо, це буде насіння, яке вам потрібно посіяти, чи вам потрібно використати його, щоб віддати борги. І Божа мудрість буде скеровувати вас, і ви будете знати, так, вівці для цього, а козли ось для цього.
And the wisdom of God will direct you, and you'll know, hey, the lambs are for this, and the goats are for this. Wisdom is profitable to direct, the scripture says.
Писання говорить, мудрість вміє виправити.
And so instead of just being scattered and, and being foolish and wasting whatever seed God gives you, you'll stop doing it.
І замість того, щоб кидатися грішми, чинити нерозумно, витрачати насіння, яке Бог дає вам, ви зупиняєтеся.
And when something comes into your control, you won't just do whatever pops in your head with it.
І коли щось прийде до ваших рук, ви не будете поспішати робити те, що перше спаде вам на думку.
You won't just eat it. You'll go, Lord, what's this for?
Ви не з'їсте його.
What's this for? And, and as you practice that day after day, year after year, you'll just know.
Ви скажете: Господь, для чого це? А для чого те?
You'll just get into a lane, money will come in here, and you'll know what that's for.
І коли ви будете практикувати це з дня у день, з року в рік, ви будете знати.
And money will come in here, and you'll know what that's for.
Ви увійдете до відповідної колії, і гроші будуть приходити, і ви будете знати, для чого вони.
This is to sell. This is to pay this off.
Гроші прийдуть, і ви будете знати, для чого вони.
This is to help this person. This I can spend on this.
Це гроші для того, щоб посіяти, це гроші для того, щоб оплатити кредит.
You'll know. But a wise man discerns what is for.
Ці – допомогти тій людині, ці я можу витратити для себе.
A fool just go, ah, whatever, you know, just, you know, eat, drink, be merry today 'cause you'll be dead tomorrow.
Ви будете знати. Мудра людина розрізняє, для чого вони призначені. А нерозумний просто говорить: а, немає значення, їж, пий, веселись сьогодні, бо завтра можеш померти.
Well, that's a fool. Now, in talking about wisdom and discernment and knowing, uh, one of the wisest men in the Bible, we talked about him earlier, Solomon, one of the wisest men, he wrote Ecclesiastes.
Так чинить нерозумний. Коли ми говоримо про мудрість і розрізнення, і знання, одним з наймудріших людей в Біблії, ми вже говорили про нього раніше, був Соломон. Наймудріший чоловік, який написав книгу Еклезіаста.
God used him to pen it.
Бог задіяв його, щоб викласти це на папері.
And, uh, I know, having read it myself numerous times, there's parts of it that I just, <laughs> I didn't know why he said it.
І хоча я сам читав її багато разів, в ній є такі уривки, які я не розумію. Чому він так сказав?
And one part is the way it starts off.
Саме так вона і починається.
We're here close by.
Ми близько.
Turn right over to Ecclesiastes, the first chapter.
Відкрийте разом зі мною книгу Еклезіаста, перший розділ.
Ecclesiastes.
І пам'ятайте, це виклав на папері мудрий чоловік.
And remember, this wise, wise man penned this.
He starts off by saying, you know, when it says the words of the preacher, son of David, verse two, the very first thing he starts off with, vanity of vanity,
Вона починається з таких слів. Слова Еклезіаста, сина Давидова. І другий вірш починається з таких слів. Наймарніша марнота, сказав проповідник, наймарніша марнота,
says the preacher. Vanity of vanities.
марнота усе.
All is vanity. Now, when you hear that
Марнота усе. Коли ви чуєте це і не розумієте, ви думаєте, це якийсь песимізм.
and you don't understand it, you're thinking, well, that's negative.
Марнота і марнота. Що означає це слово марнота?
Vanity of vanity. Does it mean? What does vanity mean?
Марнота означає некорисний.
Vanity means useless.
Некорисний.
Vanity means worthless, good for nothing.
Марнота означає нікудишній, непридатний.
Now you'll see, as you learn more about the subject,
І потім, досліджуючи більш уважно тему мудрості, ви побачите, що у мудрої людини є розрізнення, розуміння.
the wise man with understanding has discernment. What that means is able to differ and tell the difference between what is good and what is bad, and what is valuable and what is worthless.
Це означає, що мудрий здатний розрізняти і бачити різницю між тим, що добре і що погане, що цінне і що нічого не варте. У цього чоловіка було багато мудрості.
Now, this man had a lot of wisdom. And as he developed in his wisdom, he pieced it.
І, зростаючи в мудрості, він виклав її на папері.
If you read through this, he said, I looked at that and I realized that's vanity.
Якщо ви прочитаєте, ви побачите, що він сказав.
And I got involved in this and I thought, that's vanity.
Я подивився на це і зрозумів, що то марнота.
Instead of saying vanity, we'd probably say today, a waste of time.
Я зайнявся ось цим, і я подумав, і це марнота.
Fools will spend all their time and resources on something that is worthless.
Сьогодні, можливо, замість слова марнота ми би використали вислів «порожня трата часу».
Oh, they think it's worth something while they're doing it, but in the end, they look back and go, wow, you know, that was a waste.
Нерозумні будуть витрачати весь свій час і ресурси на речі, які нічого не варті.
Wise people don't do it.
Поки вони займаються ними, вони вважають, що це чогось варте.
Wise people, and, and this is, this is one of the most uh, exciting things about developing in the wisdom of God.
Але потім, оглядаючись в минуле, вони скажуть, то була порожня трата.
Jesus walked in the perfect wisdom of God every day of his life on the earth, and he did it as a man with no unfair advantage over you or I.
Мудрі люди так не роблять. Ось чим нас захоплює зростання мудрості Божій. Ісус ходив в досконалій Божій мудрості кожного дня свого життя на землі. Він робив це як чоловік без будь-яких нечесних переваг над нами.
Gave us this wisdom available to us to walk in. But here's the thing.
Він дав нам свою мудрість, і ми можемо ходити в ній.
Jesus never wasted a minute.
Але от в чому справа. Ісус не витратив намарно жодної хвилини.
He never wasted a word.
Він не витратив намарно жодного слова.
Everything he did was counted and had effect and bore fruit.
Все, що він робив, було зарахованим, мало силу і принесло плід.
He never wasted
Він не витратив намарно жодної години.
I said, well, he had to sleep. That's not wasted time.
Хтось сказав, ну, йому доводилось спати.
Had to eat. That's not wasted time.
Але це не намарно витрачений час.
He never wasted an hour, a moment,
Доводилось їсти. Це не намарно витрачений час. Він не витрачав намарно час.
a breath.
Жодної години, жодної хвилини, жодного слова, жодного подиху.
Through the wisdom of God, you can know when you start to do something, you go, no, you just have a feeling this is a waste of my time.
Чому? Завдяки Божій мудрості ви можете знати, коли починати щось робити або сказати «ні».
And you'll quit it, and you'll refocus. And you'll know, no, this is a waste of my resources.
Якщо у вас будуть попередження, ви скажете «цей час буде витрачено без користі».
I did that last year, but this year it wasn't any good investment.
І ви припините це робити, зосередитесь на іншому і будете знати «ні, ці кошти будуть витрачені без користі».
And the wisdom of God is profitable, the scripture said, to direct. And You'll be at the right place at the right time.
Я робив так минулого року, але в цьому році це не буде хороша інвестиція.
You'll have the right thing to say for the right situation.
Мудрість Божа, як говорить Писання, корисна для того, щоб скеровувати.
It's, it's wonderful.
Ви будете в потрібному місці в потрібний час.
And you can get to the place where you don't waste a word.
У вас знайдуться потрібні слова для відповідної ситуації, і це чудово.
You don't waste emotion.
І ви зможете вийти на той рівень, де вам не доведеться намарно витрачати слова, дії, час.
You don't waste a time. And friend, that's gonna really matter to you when you get two more breaths when this whole life is over.
Друзі, це буде мати для вас більше значення, коли ваше життя закінчиться, і ви подивитеся в минуле.
And you look back and see, did I waste my life?
Я витратив своє життя намарно?
Or did I use it for something that mattered, that meant something, that brought fruit to God?
Чи я використав його для чогось важливого, щоб принести плід для Бога?
Now, let me read this.
Я прочитаю вам ще одне місце.
This is talking about, uh, the wisest thing you can do, period.
Тут говориться про наймудріше, що ми можемо зробити.
The wisest of all.
Наймудріше.
The scripture says in Ecclesiastes twelve, he wrote this whole book, and there was a lot of vanity he talked about.
Писання говорить у дванадцятому розділі книги Еклезіаста. Він написав всю цю книгу і сказав, що багато речей – це марнота.
A lot of, there's a lot of stuff that's just a waste of your time in life.
Чому?
But in the twelfth, last chapter, near the end, he said, this is the end of the matter.
Бо ви витрачаєте своє життя і свій час на багато марних речей. Але у дванадцятому розділі, останньому розділі, майже в кінці він сказав: ось сутність всього.
All has been heard. Fear God, keep His commandments. This is the whole duty of man.
Все було почуте.
You do that and you will not be wasting time.
Бійся Бога і заповіді Його виконуй.
You keep the commandment of love. You walk in faith.
У цьому обов'язок людини.
You obey what the Word says.
Робіть це, і ви не будете витрачати час намарно.
You will not be wasting your life. And then listen to this.
Дотримуйтесь заповіді любові, ходіть в вірі, виконуйте те, що говорить Слово Боже, і ви не витратите своє життя намарно.
Daniel twelve, uh, three says, they that be wise will shine as the brightness of the firmament.
Вислухайте ще одне місце. У книзі Даниїла, дванадцятому розділі, третьому вірші сказано: «Розумні будуть сяяти, як світила на тверді».
This talking about in the future. And they that turn many to righteousness, they're gonna shine like the stars forever and ever.
Він говорить це про майбутнє. І ті, що навернули багатьох до праведності, вони будуть сяяти, як зорі, навіки, назавжди.
And Proverbs eleven thirty says, he that winneth souls is wise.
В книзі проповістей одинадцять тридцять сказано: «Мудрий приваблює душі».
<laughs> What's the best use of your time?
Як краще всього використати свій час, краще всього використати свої зусилля, так, щоб це допомогло навернути когось до праведності і до Бога, щоб це допомогло спасти когось, навернути до Бога, виправити.
Best use of your breath? It's something that's gonna help turn somebody to what's right, to God. Something that's gonna help somebody get saved, get back to God, get right.
Це найкраще, наймудріше використання нашого часу на землі.
That's the best, wisest use of our time on the earth.
Ви раді, що маєте дух мудрості і благодаті?
Aren't you glad you got the spirit of wisdom and grace and God inside of you, and you can eliminate all waste from your life and from your day?
І Бог всередині вас. І ви можете позбутися марнотратства. Ви можете почати вже сьогодні.
You can start right now today.
Скажіть вголос: Бог допомагає мені.
Say it out loud. God's helping me. All the waste is being eliminated through the excellent wisdom of God.
Завдяки чудовій мудрості Божій я позбавляюсь від марнотратства.
Praise the Lord.
Хвала Богу!
Stay right there. I'll be right back.
Залишайтеся з нами, а я повернусь за хвилину.
Praise God. Brother Kenneth has said oftentimes that the commission of this ministry is to preach the Word of God from the top to the bottom and all the way around this world.
Слава Богу! Брат Кеннет часто повторює, що завдання цього служіння – проповідувати Слово Боже по всьому світу. І місія Кеннета Коупленда – це чудова, чудова, хороша земля, в яку варто сіяти насіння.
Missionary home is wonderful, wonderful good ground to sow seed in.
Ми говорили про мудрість Божу, і мудрість не витрачає засоби намарно.
You know, we're talking about the wisdom of God, and wisdom doesn't waste resources.
Безумовно, найкраще використання грошей, засобів, матеріальних речей – це допомагати проповіді Євангелія, розповсюдженню Слова Божого тим, хто не чув про нього, християнам, немовлятам, щоб вони могли зростати.
One of the absolute best uses of money and, uh, funds and material things is being able to help send the gospel, help send the Word of God to those who haven't heard and to baby Christians so they can grow up. Friday around here on the Believer's Voice of Victory is offering day, and you can send your offering to Kenneth Copeland Ministries today.
І п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань. Сьогодні ви можете надіслати свої пожертвування в місію Кеннета Коупленда.
There's information there on your screen.
Для цього скористайтесь інформацією на вашому екрані.
There's a number of ways to do it, but let's release our faith and let's put, you know, use wisely our resources and put it into the kingdom of God for the advancement of the gospel.
Але давайте будемо вивільняти нашу віру, щоб мудро використовувати наші гроші і вкладати їх в Царство Боже для просування Євангелія.
I want to pray over your offering right now.
Я хочу зараз помолитися за ваше пожертвування.
Father, I'm so thankful that we have this great honor and privilege that you can use us, put seed into this ministry, help finance and send the Word of God all the way from the top to the bottom and all the way around through every available voice, so that many may hear and believe and call on the name of the Lord and be saved and delivered.
Отче, я дуже вдячний, що ми маємо велику честь і привілей. І ти можеш використати нас, задіяти, щоб сіяти насіння у це служіння, допомагати фінансово і розповсюджувати Слово Боже по всьому світу кожним досяжним способом, щоб багато людей почули і повірили, і покликали ім'я Господнє, і прийняли спасіння. Були визволені, алілуя, слава Богу!
Hallelujah. Glory to God. We release our faith.
Ми вивільняємо нашу віру.
We believe we receive it right
Ми віримо, що приймаємо це зараз.
now. If you are out in the country outside the U S, then your offering is gonna stay right there to help continue the gospel in your parts of the world.
Якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, ваше пожертвування залишається на вашій території, щоб розповсюджувати Євангелія в вашому регіоні.
You need to go to church this weekend.
Станьте частиною хорошої церкви.
Uh, don't
Не сидіть, склавши руки, не чекайте. Приєднуйтесь до сім'ї віри, яка з радістю служить Богові. І ходіть туди не лише для того, щоб щось отримати. Приходьте, щоб принести щось. Приносьте своє поклоніння, свою хвалу. Будьте готові служити, робити щось, щоб просувати Царство Боже. Якщо ви будете у Бренсоні, штат Міссурі, зайдіть в гості до церкви Життя віри, до нас, Філіс, до нашого зібрання. Ми завжди будемо раді вас бачити, і ми чудово проведемо час. Дякую вам за те, що приєдналися до мене протягом цих двох тижнів. Мені дуже сподобалось бути з вами. Ми зростаємо в Царстві Божому і в мудрості Божій. Алілуя! Це Кейт Мур, і я нагадую вам, що сьогодні і навіки Ісус є Господь.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться «Переможний голос віруючого» з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.